Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу першу думку, так сказати, висказати про ліхтар VIDEX. Власне, він у мене тільки-тільки з'явився, другий день ним користуюсь. Ну як користуюся? 2 дні навіть не можна назвати користуванням. Але хочу показати комплектацію і сказати перше враження своє про нього. До цього користувався я звичайним якимось там ноунеймом, ліхтариком, який там десь лежить в сумці. На ключах у мене ж Nitecore Tube, але в зв'язку з діяльністю мені потрібен зараз саме ось такий тактичний ліхтар. І поки що на ті вимоги, що мені потрібні, він, в принципі, їм відповідає. Ось таке коротке вступлення. Він являється, мабуть, самим бюджетним. Я не знаю, є ще якісь всілякі вурхоси, якісь там і так далі. Вони наче також не дуже дорогі, якщо я нічого не плутаю, але то таке, то вже другим разом. Поки я вирішив розпочати з цього ліхтаря і хочу розказати свою думку, своє перше враження, так скажемо. Поставляється в ось такому пакунку. Тут вся інформація, його зовнішній вигляд. Батарея 18 18650 акумуляторна, 2200 пише ємність, але наскільки я знаю, ну, можливо, зараз це не так, але раніше можна сміливо було ділити ємність там на 2, а то й на 3, і в комплектах зазвичай йдуть перевірочні акумулятори. Зараз я не скажу, наскільки це правда, наскільки ні. Я покористуюся штатним комплектним акумулятором і потім прикуплю якийсь дорогий Nitecore чи щось в такому роді. <clears throat> Ось бачимо, дистанція 215 метрів максимальна, 1200 люмен видає. Ось кнопка включення-виключення і регулювання зум є ширини променя. З цієї сторони 3 роки гарантії, Zoom, Type-C, IP44 і 1 метр захист від падіння. Ну і ось тут ми маємо також повний опис того, що є. Це захищена лінза, склобій, оцей коронка, оця ударна, я вам покажу на самому ліхтарі. З алюмінія авіаційного корпус, чотирьохрівневий індикатор заряду батареї, USB-зарядка, кліпса. Ось написані, до речі, характеристики по режимам. 100% Стабілізація підсвітки написано, якщо я правильно розумію. Тобто маємо штатну батарею 2200 мАч, максимальний турбо 1200 люменем 1 година 30 хвилин, дистанція 215 метрів. Оця інтенсивність 11600, я не знаю, що це таке. Якщо чесно, я не вдавався в тему, якісь, може, кельвіни, не кельвіни. Тобто, ну, я в цьому не спеціаліст. Просто скажу вам час та дистанцію, на яку він світить. Середній, ні, точніше, вищий хай 650 люменів, 1 година 40 хвилин, дистанція 150 метрів. Middle середній 425 люменів, 2 години 30 хвилин, 130 метрів, Low 260 люменів, 5 годин 20 хвилин, 104 метри. І Moon, відповідно, цей світлячок такий, місячне сяйво, 30 люменів, видає 83 години заявлено, дистанція 35 метрів. І SOS, я вам зараз покажу, що тут SOS не зовсім SOS, він зміщений із стробоскопом, або я поки що не розібрався, як їх перемикати. 1 година 40 хвилин, 650 люменів, 156 метрів, відповідно з високим рівнем, те саме стробоскоп, що в режимі звичайного світла. Оце, в принципі, вся інформація, що ми маємо на упаковці. Ну і всередині тут така в них гарненька упаковочка, як у айфона. Два кільця є гумових ущільнювачі. От такий ось ремінець на руку. Цим було скручено шнур зарядки Type-C, я його вийняв. Я думаю, там немає, в принципі, що показувати. Ну і ось тут, я так розумію, якась, мабуть, макулатура, також я її не доставав, гарантійні якісь там моменти. Ну, я гадаю, там немає сенсу навіть їх виймати. В принципі, вся інформація <clears throat> на пакунку написана ззовні. Отакий в нього зовнішній вигляд. Ось саме ця ударна коронка, вона виконана з алюмінію. Я не думаю, що вона буде сильно міцна, це не якийсь там титан, хоча титан також заминається. Тут ми маємо захищену лінзу. Ось у нас показано, що є зум, гніздо зарядки Type-C, назва моделі AL05Z0923. Ось позначення Про вторинну переробку та утилізацію, ці, знаєте, європейські. Кнопка. А, я вибачаюсь, пропустив цю кнопку. Тут ще кнопка зміни режимів та показу рівня заряду індикатору. Назва VIDEX. Такі маємо тут насічки, кліпса глибока. Відповідно, друга кнопка, яка вмикає, вимикає. І ось тут два кільця є під шнурок або якийсь темляк. Навіть цією стороною можна також щось вдарити, мені здається. Це як склобій можна використовувати якийсь також. Ну і відповідно він зумується, отако, якщо ми регулюємо головку самого ліхтаря, в якому знаходиться світодіод і лінза. Оцей штатний акумулятор виглядає ось так, 18650. Ось тут ось у нас є кільця для ущільнювання. Захист, до речі, від перегріву тут є та від заряджання, розряджання повного. Я не знаю, наскільки він там є, ну на сайті так вказано, і посилання на сайт я вам відповідно також дам. 18650, 2200, але я кажу, ну наскільки я чув, тобто не можна довіряти оцій інформації на цих китайських акумуляторах. Більше того, навіть на брендових типу Nitecore Fenix, там також розбіжність є. Ну, це таке, покористуємося, побачимо. Ну і закрита заглушкою гніздо Type-C, добре прилягає резинова оця заглушка. Дивіться, по режимам. Тут є пам'ять, тобто на якому режимі користувалися востаннє, той режим буде включений оцією кнопкою. Що мені сподобалося відразу, що дуже-дуже великий плюс є, це те, що ця кнопка не вмикає і не вимикає. Тому що на деяких моделях я прочитав відгуки, і багато людей скаржилися на ті ліхтарі, в яких ось ця кнопка саме бокова вмикає. Вона дуже легенько натискається в кишені, і ви носите з собою ліхтар, а коли треба його використати, виявилося, що він у вас вже розряджений. Тобто при натисканні на оцю кнопку не відбувається абсолютно нічого. Я ношу ліхтар в кишені, як ніж на кліпсі, і натискання дуже вірогідне, оце десь притулився до чогось ногою і так далі. Можливе, без питань. Натиснути ж випадково цю кнопку також можливо, але це треба дуже сильно постаратися. Зараз я вам продемонструю режими. Тут в мене стоїть стробоскоп. Я виставив, тому що стробоскоп на 1500 люмен. Повірте мені, він в темноті людину осліпить так, що вона буде дуже довго відходити, і це дуже класна річ. Тобто, оце дивіться, демонстрація цього стробоскопа. Враховуйте, що на дворі зараз білий день. Тобто в темноті він дуже гарно б'є. От навіть зараз мені відблискує в очі, я вам скажу, дуже боляче.
І бачите, він не зовсім SOS, він не зовсім строб. І от мені не зрозуміло. Я б хотів би, щоб був саме строб, саме от зараз, бачите, дуже швидке мигання. Але я не знаю, як його налаштувати, буду шукати інформацію або ж буду за допомогою кнопки якось вибирати. Ну і власне, ось дивіться, переключаємо режими. Це максимальний, це ось місячне сяйво таке. А ось буде максимальний, високий. Ні, наоборот, я вибачаюсь, бачите, з місячного цього. Це низький буде, це у нас буде середній, це буде високий і оце буде турбо. Тобто турбо дуже-дуже гарно світить. Отак от, коли тримаєш біля руки, все. Ну, воно і гріє відразу. Це я знаю, що це погано, тому що буде перегрів. Але тут стоїть захист від перегріву. Наскільки я розумію, це якийсь елемент саме в головці цього ліхтаря, можливо, потовщення якесь. Я в цьому не зовсім розуміюся, тому не буду зараз тут щось видумувати. Це, в принципі, моє перше бачення про цей ліхтар, просто висловлюю свою думку. Я не є якимось спеціалістом по цих ліхтарях, тому що я в Ютубі, якщо чесно, я не знайшов ні одного нормального огляду на цей ліхтар. Він начебто і непоганий з вигляду, наче і світить добре по тому, як утримує батарею, я також перевірю. Я десь хоча б, не знаю, там на середньому такому, на низькому, на середньому рівні на ніч його залишу десь там і подивлюся, що там буде на ранок, мені самому цікаво. Я ж кажу, знову повторюсь, я не являюсь ніяким не спеціалістом. У мене з ліхтарів з брендових це були тільки Nitecore тюби, ці наключники звичайні, там, в принципі, 2 плюс 2 4, там нічого складного немає. Вага його, я не взяв з собою, до речі, ваги в мене вони є. Хотілося би звірити. Зараз я на коробці. Ага, 99 грамів ось написано. Розміри 140 мм на 29 мм. Ну, я ще його переважу, мені самому цікаво, і в коментарях відпишуся, чи відповідає, чи не відповідає воно дійсності. І ще хочу сюди замовити на сайті Nitecore, є тактичне кільце. Йде з кліпсою, тут кільце. Чіпляється також на кишеню. Ну і відповідно, якщо ви в руці тримаєте, відпустили руку, десь розслабились і так далі, на кільці ліхтар тримається. Хочу також собі в комплект замовити, тому що зараз мені це необхідно, мені такий ліхтарик потрібен, щоб був завжди зі мною. І так, наче на перший погляд я вам скажу, що начебто й непоганий. Щось побільше я не хочу, щось поменше також не хочу. Ось якщо його використовувати як куботан чи склобій, якраз нормально під мою руку виступають дві частини. Ну а там далі буде видно, покористуюся. Потім, звісно, або запишу ще одне відео, відпишуся, Або напишу ж в закріпленому коментарі, як ліхтар себе веде і так далі. Так що, друзі, ну, моє перше бачення за цей ліхтар, що він начебто й непоганий. Далі подивимось, так що дякую вам всім за перегляд. Побачимось.